Отако починаю знімати цей влог. Е, вже поснідала. І, як завжди, не знаю, у мене якась така звичка з'явилась. Чи вона була? Можливо, вона була ще з років коледжа. <laughs> Не знаю. Е, збиратись і паралельно допивати чай, який <laughs> я не змогла випити під час сніданку, бо він ще був гарячий. Трошки нанесу цей і трошки нанесу той. Ну. <laughs> Sorry. Thank you. Просто прикол. <laughs> Принесли. Я щойно приїхав кур'єр, <laughs> а я з консилером на обличчі. Здається, рум'янець потрібно замальовувати ще більше зараз. Я зробила тон. Взагалі сьогодні хочу зробити фото для е, публікації в день народження. Типу з якимось тортиком, кексиком, свічками. От. Е, минулого року це якось вийшло спонтанно. От, ми пішли на London Eye і там зробили фото, бо у мене були вже з собою свічки. І тут так оп, ми йдемо і йдемо робити, значить, фото. От, і сьогодні в мене, в принципі, є ідеї локацій, навіть дві. Але я не знаю, що вийде, бо дуже пасмурна погода, взагалі так якось е- холодно. Я сподіваюся, що все буде супер. Тому роблю собі макіяж. До речі, хто дивився моє останнє відео, в якому я розповідала про те, що буду носити цієї осені, я розповідала про ось ці тіні. І саме зараз я їх наношу ось так пальчиком.
Бо хочу малювати стрілочку. Я там розповідала, що мені подобається це поєднання е, саме зі стрілочкою, хоча навіть без неї досить класно виглядає. І не треба великих зусиль, щоб якось промалювати переходи, там гарно розташувати. Намалювала вже стрілочки. Робити макіяж і пити чай одночасно. Напишіть, якщо ви робите так само. Це моя ще осіння кружечка. Ось такий макіяж зробила. До речі, хайлайтер, в принципі, супер. Е, новий купувала від Revolution. Такий рожевий відтіночок. Мені здалося, що там якісь крупні блискітки. Але зараз дивлюсь, що так наче непогано, непогано. Непогано. Я вже запізнююсь. Останнє, що я наношу, а ні, не останнє, ще брови не вклала. Ем, туш. Я вже вибігла з дому, бо вже дуже запізнююсь. А, до речі, згадала, що е, в відео про одяг е, розповідала вам, що замовила сумочку з Shein, е, таку трендову в коричневому кольорі, замшу. Так от вона мені прийшла. І ви подивіться просто на цю красу. Вона дуже класна. Е, цей брелочок він окремо був, бо в наборі був з песиком там, і він мені не дуже сподобався. От, тому я замовила окремий. Але взагалі капець, як, як мені подобається. І недорого. Посилання лишу під відео. Холодно, холодно, холодно.
Я не можу чуть з бокса.
Ми, а ми біжимо. Якщо ви думаєте, що ми бігаємо тут по десять кілометрів кожного ранку, то це не так. Ми просто декілька днів на тиждень, коли є змога, йдемо на пробіжку, це десь приблизно два кілометри. З них, можливо, кілометр ми йдемо просто. Але все одно це якось трошки збадьорує, трошки роз... як сказати, типу, м'язи.
А? Ну, типу, розтрушує, поняв? Там, типу, труси. Не розм'якшуй. Це так трошки приводить м'язи в тонус. От, і як мінімум не хочеться дуже спати зранку. Все одно якось класно і приємно, і неважливо, скільки ми пробігли. Якщо ви можете пробігти лише там кілометр, то все одно вибігайте і біжіть. Біг це не означає, що треба бігати марафони. Одягнула сьогодні перший раз уги, які показувала, що купила за копійки. Але не знаю, щось вони мені не дуже зручні, у них якось вискользує п'яточка. Не дуже зручно ходити. До речі, <laughs> я так і не зробила фото, яке хотіла, зі свічками, з тортиком. Тому замовила посилку Shein, зараз покажу. От, не знаю, якось так не було настрою на це все, що тепер буду робити просто все в останній момент. Так як я не зробила фото, я відразу зробила замовлення на Shein. Думаю прикрасити тут стіну і якось зранку то зробити фото. Взяла чорні кульки, ось такі свічки, також стрічки, ось така, не знаю, штучка, типу тут написано Happy Birthday. Також кульки білі, стрічка, бачила фото в Пінтересті, хочу поробити бантики на, біля кульок. От, а це е, циферки, <laughs> також чорного кольору. От, і ще замовила ось таку стрічку, е, тут такі силіконові наліпки. А, от бачите, і це, щоб не використовувати гелій, е, можна просто кульку прицепити до стелі, наприклад. От, тому, не знаю, <laughs> побачу, що вийде, бо це так бистренько замовила. От, взагалі думала, не встигне прийти, бо писало, що прийде двадцятого листопада, але мені пощастило, і воно прийшло сьогодні. Сьогодні п'ятнадцяте. Добрий ранок. А, я йду на роботу. Якщо чесно, у мене вже немає просто ні на що сил.
А, я це обумовлюю тим, що у мене день народження скоро. І я помітила, що десь за тиждень а, в мене просто зникає енергія, зникають сили. Щоб ви розуміли, я декілька днів тому я просто заснула посеред дня. Хоча, ну, <laughs> типу, таке взагалі дуже-дуже рідко траплялося, прям якщо я там не спала. От, а так я виспана була і потім все одно заснула. Тобто настільки в мене не було нічого, ні енергії, ні сил. От, але е, вона з'являється відразу після дня народження, тому я кажу, що це, мабуть, так до кінця року енергія <laughs> просто вже зникає, а потім з початком нового року для нас вона з'являється. <laughs> Тому чекаю дня народження, чисто, щоб з'явилася нова енергія. Я вже зараз буду заходити в метро, тому до зустрічі в наступному влозі.